Мої вітання, дев'ятнадцяте березня, тринадцята двадцять, середа, на телеканалі «Київ», програма «Громадська приймальня». Детально про сьогоднішні теми. Вегетосудинна дистонія, хвороба або фантом. Про це з лікарем у другому блоці не пропустіть. Дитяча психологія, українські діти за мир. Чи варто і як обговорювати події в країні зі своїми дітьми? Такою буде тема нашої розмови з психологом у корисних порадах. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Придбання житла в рамках житлових програм, що реалізує Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. Саме на цю тему піде мова за мить. Новий уряд продовжить реалізацію всіх житлових програм, розпочатих колишньою владою. Про це ще одинадцятого березня на прес-конференції повідомив віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Володимир Гройсман. Ми повинні рефінансувати всі розпочаті програми. Я ніколи не дозволю собі махати шашкою там, де працюють програми, від яких люди отримують реальну користь та поліпшення життя. Саме на цьому наголосив віце-прем'єр-міністр України. Голова правління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Леонід Рисухін підтримав таку позицію віце-прем'єр-міністра України. Отже, сьогодні будемо говорити про програми, які діяли і попередні роки, саме про програми. Ну, всі ми знаємо під назвою «Доступне житло». двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми працюємо у прямому ефірі. Ми чекаємо на ваші запитання. Будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Редактори вже готові приймати ваші а, дзвіночки. У нас у студії Сергій Комнатний, директор іпотечного центру у місті Києві та Київській області. Сергій Олександрович, рада вас вітати. Добрий день, дякую, що знайшли час і завітали.
Добрий день.
Єдине, що звертаю вашу увагу, щойно на екранах з'явилася наша електронна скринька, вона буде періодично з'являтися. Для чого ми це робимо? Для того, щоб ви до нас писали, можливо, свої коментарі, пропозиції, побажання. Наступного тижня все-таки ми піднімаємо земельні питання, те, про що ви просили. Ми будемо говорити про спадкування земельних ділянок, ми будемо говорити про те, як отримати право власності на земельну ділянку. Ми все чекаємо, зараз знову з'явиться. Дуже прошу режисерів, будь ласка, покажіть нашу електронну скриньку, на яку чекаємо вже від вас запитання. Прошу. Продовжуємо працювати. Сергію Олександровичу, давайте поговоримо, тому що ту інформацію, яку я зазначила, це ще інформація від одинадцятого березня, але ми бачимо, що все змінюється щосекунди, все змінюється не те, що, знаєте, блискавично. І якраз хотілося поговорити. Єдине, що хочу, у вас досить потужно продовжує працювати сайт, де можна побачити велику кількість інформації, зокрема і про такі події, які відбуваються в питанні будівництва житла. Скажіть, будь ласка, Минулого року програма, програми працювали всі. Цього року є три програми. Я навіть не знаю, як з вами, про що з вами говорити. Чи вони будуть продовжуватися, чи треба, скажімо так, закрити важливі питання ще по тих об'єктах, які минулого року почали будуватися. Ви мені скажіть відверто, цього року людям взагалі є сенс і необхідність, можливість, необхідність, зрозуміло, залишається, можливість придбати житло саме в рамках програм, які фінансуються, частково фінансуються державою?
Ну, перш за все, дійсно, я хочу підтвердити, що в минулому році програми реалізувались всі.
Угу.
Це програма доступного житла і здешевлення вартості іпотечних кредитів і пільгове молодіжне кредитування. Державна житлова політика була на тому, що всі програми мають працювати, і громадянин має можливість вибрати собі, в якій із програм він прийме участь. За результатами роботи минулого року по місту Києву та Київській області дев'ятсот вісімдесят вісім громадян скористались даними програмами. І всіма програмами, да, в розрізі, якщо сказати по програмам, то по доступному житлу чотириста п'ятдесят дев'ять громадян скористались, програмою здешевлення іпотеки чотириста тридцять три, вісімдесят три громадянина взяли пільгові молодіжні кредити за рахунок коштів державного бюджету і власних коштів фонду.
Це всіма програмами, які є. Так, ми зараз нагадаємо, що це за програми, так. Угу. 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 Угу.
Всього введено в експлуатацію в минулому році було вісімнадцять об'єктів будівництва. Що стосується поточного року, на сьогоднішній день ми маємо п'ятнадцять об'єктів будівництва, які знаходяться в стадії будівництва. Це три об'єкти по е, Київській області і дванадцять по місту Києву. Всі вони будуються. Забудовниками ми провели роботу, що незалежно від е, ситуації з фінансуванням об'єктів, всі, ну, в яких об'ємах воно буде, ми ще підзначно підтвердили їх виконання, що всі ці об'єкти будуть здані, да, вчасно, і всі сімсот сорок п'ять громадян на сьогодні чекають цих квартир, які в минулому році і в позаминулому вступили в дію програму, вони отримають ці квартири.
Добудовані, так? Угу. Угу.
Що стосується роботи в цьому році, то перш за все і конферен... заява нашого віце-прем'єр-міністра Володимира Гройсмана і Леоніда Рисухіна була одинадцятого березня. І дійсно я підтримую, і багато громадян з надією дивляться на те, що нове керівництво міністерства відстоює реалізацію дії програм, тому що це дійсно ті важливі соціальні програми, які необхідні сьогодні громадянам, так як ми маємо навіть після проведення інвентаризації черговиків більше ніж триста тисяч громадян підтвердили своє право на пільгові державні програми.
Угу.
Але ж після одинадцятого березня, а конкретно минулу п'ятницю, відбулося засідання Верховної Ради, на якому були прийняті відповідні зміни до державного бюджету.
Угу.
На сьогоднішній день е, програми, які реалізовуються фондом, теж попали під певне скорочення. Але в будь-якому випадку скорочення частково, однозначно частково, да, програми діяти будуть.
Це частково чи повне? Частково. Ну, хоч, хоч, так. Угу. Угу.
Перш за все, я хочу запевнити всіх громадян, які скористались в минулих роках програмою здешевлення вартості іпотечних кредитів, що видатки за даною програмою були і залишаються захищеними статтями державного бюджету, і всі ті компенсаційні виплати, які держава обіцяла, вона на себе їх бере, залишає, і компенсація буде виплачуватись.
Так. Угу.
Що стосується програми доступного житла, то залишаються на сьогоднішній день видатки лише на погашення заборгованості по тим договорам, які заключені були в минулому році, але з різних причин не були профінансовані Державною казначейською службою.
Угу.
А це по Києву майже двісті, майже триста, а конкретно двісті вісімдесят дві родини на тридцять п'ять мільйонів гривень. Ми очікуємо, що паспорта бюджетних програм будуть підписані найближчим часом, і громадяни зможуть отримати кошти, які їм держава з минулого року заборгувала. Що стосується програми пільгового молодіжного кредитування, то за рахунок державного бюджету теж залишили видатки на погашення заборгованості по договорам дві тисячі тринадцятого року. Що стосується е, спеціального фонду державного бюджету і власних коштів фонду, то видатки залишаються, тому що це не загальний фонд держбюджету, це видатки, які фонд отримує за рахунок погашення е, по кредитам, які були видані в попередні роки, то однозначно ця програма працювати буде. Тобто кредитування за рахунок власних коштів буде продовжуватись. Що стосується збільшення видатків за програмою «Доступне житло», то однозначно, я думаю, що і віце-прем'єр нас буде підтримувати, що за результатами роботи першого півріччя ми будемо ініціювати перед міністерством і перед Верховною Радою збільшення видатків на суму потреб, яку ми розраховували на поточний рік.
Так. Розрахунки ж велися. Я пам'ятаю, ми з вами зустрічалися в іншій програмі в столиці наприкінці року, підводили підсумки, говорили про плани, так, що ну, поступово має збільшуватися кількість людей, які матимуть змогу скористатися в цьому питанні допомогою держави. А, я так розумію, що ну, тобто закриваються питання важливі по минулому року ще, а з цим роком, ну, будемо дивитися і спостерігати. А, Єдине, що ви заспокоїли всіх громадян, які вже взяли участь. Так, оце дуже важливо, щоб зараз не було паніки, бо раз по раз з'являється окрема інформація певна, і не лише, скажімо так, в питанні доступного житла. Тому хочу, хотілося, щоб було певне заспокоєння. А, так, з будинками зрозуміло. А, на екранах буде з'являтися все одно інформація, шановні глядачі, з'являється інформація і координати, і іпотечного центру в місті Києві та Київській області. Якщо буде щось вам необхідність уточнити, поставити запитання, будь ласка, всі координати є.
Приїжджайте, дивіться, інтернет-ресурс, адресу теж можна буде побачити, багато великої кількості інформації там теж є. Так, йдемо з вами далі тоді. Я хочу все одно, щоб ви нагадали про ці програми, як вони працювали, тому що, ну, я все-таки сподіваюся, от ви зазначили, що в другому півріччі будете звертатися до Верховної Ради України, щоб все-таки були збільшені видатки. Я хочу, ну, можливо, ми дещо навіть тут популяризували, і про це було правильно, тому що я пам'ятаю, як в дві тисячі десятому році запрацювала тільки програма сімдесят на тридцять доступного житла, вона так поступово набирала оберти, а вже останній рік, ну, вона так досить потужна, людям вона була вигідна і вони могли розрахувати.
Я
От нагадайте про ці програми.
Перш за все, я хочу сказати, що на минулих передачах, на яких ми з вами спілкувалися, ми не популяризували ніякі програми.
Угу. Угу.
Ми просто вели роз'яснювальну роботу серед населення, тому що питання забезпечення житлом громадян і взагалі в контексті державної житлової політики, на моє глибоке переконання, не має бути і не має мати ніякого політичного окрасу.
Ну, роз... Перепрошую, роз'яснювальну роботу, так. Угу. Угу. Угу.
При будь-якій системі влади,
Але ж, на превеликий жаль, має, правда? Ну, як би це не зв... ми не хотіли, але...
ну, можливо, можливо, але я б сказав би, що скорочення видатків на програми, які зараз проходять, ну, мені хочеться вірити, що це проходить в зв'язку з економічними, з економічним становищем і в зв'язку з економічними можливостями держави.
Угу. Угу. Угу.
Було б набагато гірше, якби кошти були закладені, людям пообіцяли, люди вклали свої кошти, а в результаті не дали.
Угу.
Це було б набагато гірше. Треба завжди казати людям правду. І тому ті видатки, які сьогодні у нас виділені на погашення заборгованості, це дуже добре.
Угу.
Це краще, ніж би не було нічого. Будемо надіятися, що в майбутньому все ж таки видатки будуть збільшені. Ну, я хочу коротко нагадати, що перш за все це програма, яку ми реалізовуємо, програма сімдесят на тридцять, де тридцять відсотків громадянин отримує безповоротні субсидії для будівництва доступного житла.
Угу.
Це програма здешевлення іпотеки, де кредит береться в комерційному або державному банку під шістнадцять відсотків річних, з яких три відсотки сплачує громадянин, тринадцять відсотків сплачує держава. І це програма пільгового молодіжного кредитування. Вона має відповідні пільги при народженні дітей. Вона найпопулярніша і найлояльніша саме для молоді, тому що там найменший перший внесок шість відсотків від вартості квартири, три відсотки для тих сімей, в яких немає дітей, нуль відсотків для яких є, у яких є хоча б одна дитина, і за кожну другу і третю дитину по двадцять п'ять відсотків від тіла кредиту. Але я ще хотів зупинитись, як ми раніше з вами говорили про те, що єдиний місто Київ не долучався до програми реалізації і не виділяв кошти.
Угу. Так. Я пам'ятаю, що ми неодноразово про це обговорювали.
Так, да.
Як думаєте, будуть зміни цього разу?
І не виділяв кошти е, київський бюджет для реалізації даної програми саме для молоді міста Києва.
Угу.
<clears throat> На сьогоднішній день ми маємо надію про те, що ситуація зміниться. <clears throat> Я буквально за два тижні до призначення на посаду голови Київської міської адміністрації зустрічався з паном Бондаренком. Він ще тоді був народний депутат, і я з ним порушував це питання, що ми вже четвертий рік поспіль добиваємось прийняття Київської міської програми через сесію Київради і виділення асигнувань для того, щоб молодь міста Києва мала теж можливість скористатись своїм правом, яке, до речі, закладене і Конституцією України, і законом про соціальне становлення та розвиток молоді України.
Угу, угу. Угу.
І тоді на зустрічі, яку я мав з Бондаренком, я побачив його прагнення допомогти. Він в ситуацію глибоко вник, постара... по- по- пообіцяв допомогти з залученням і депутатів Верховної Ради, і депутатів Київради. На сьогоднішній день, після того, як він був призначений виконуючим обов'язки голови Київської міської адміністрації, я знов підготував відповідне звернення йому, де нагадав про необхідність прийняття саме цієї міської цільової програми.
Угу.
Будемо мати надію, що все ж таки він та людина, яка буде виконувати зобов'язання, які він обіцяє громадянам і громаді міста Києва.
Є в нас додзвонювач, прошу, ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Алло, здравствуйте.
Добрий день.
Добрий день.
Скажите, пожалуйста, у меня вот трое детей, старший сын инвалид, сахарный диабет. Я работать не могу, потому что я по уходу за ребенком. У нас очень маленькая жилплощадь, сорок три квадратных метра. Можно какой-то кредит взять на улучшение жилья?
Дякую за запитання.
Дякуємо.
Дивіться, якщо ви не працюєте, то відповідно офіційних доходів ви не маєте більш за все. Кредит – це в будь-якому випадку це надані кошти на е, умовах поверненості. Тому, якщо у вас є якісь офіційні доходи, які ви можете підтвердити, то відповідно ви маєте право е, оформити даний кредит. Або ж якщо у вас є е, якісь родичі, які можуть стати поручителем, майновим поручителем по вашому кредиту. Також в вашій ситуації я вам порадив би звернутися до е, виконавчого органу Київради, до департаменту житлового будівництва, який реалізовує програми надання безкоштовного житла саме для інвалідів. Там щорічно асигнування передбачається і в міському, і в державному бюджеті. І, відповідно, якщо ви перебуваєте на квартирному обліку, то вони зобов'язані вас поставити в чергу на забезпечення безкоштовним житлом.
Так, якщо буду ще додзвонювач, ми обов'язково приймемо двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Е, так, іпотечний центр в місті Києві та Київській області, ну, ми можемо правдиво говорити, що він працює в структурі саме е, фонду, правда?
Фонду.
Ну, так воно і є.
Звичайно, ну так і є.
Я розумію, що ви володієте інформацією. Скажіть, будь ласка, по всій же Україні люди могли користуватися програмами, так само і у Криму, у Сімферополі, зокрема.
А, важке запитання, розумію. І зараз взагалі сумно і гірко про це говорити. Але обговорювалися, ви, можливо, чули інформацію, щось обговорювалося з приводу, зокрема, того самого Сімферополя нашого. Я вважаю, що це наш Сімферополь, і буду так вважати. Е, що далі? Тому що я знаю, що там об'єкти є, які ще будуються, мають добудуватися.
Розмови щодо нашого Криму, нашого Севастополю, відповідно, звичайно, велись, але я скажу ті факти, які на сьогоднішній день є. На сьогодні регіональні управління в Криму, в місті Сімферополь і в місті Севастополь працюють в штатному режимі, підпорядковуються Державному фонду сприяння молодіжному житловому будівництву, і видатки на ці регіони на реалізацію програм відбуваються без затримок, так як відбувалося і попередні місяці.
Так. Угу. Будемо спостерігати, що буде відбуватися далі у Криму. У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
А, алло, да.
Добрий день.
А, можно говорить, да?
Говоріть, будь ласка. Так, прошу.
Э, смотрите, такой вопрос. Вот, допустим, если я получил этот э, кредит э, этот, по программе «Доступное житло», и э, такой вопрос, значит, если по, по, по каким-то причинам государство отказывается платить эти тринадцать процентов, ну там или бюджет не приняли, или вот сейчас в стране у нас сложное экономическое положение, на кого э, ложатся эти тринадцать процентов?
Поплутався програму.
То есть кто является гарантом выплаты банку этих тринадцати процентов?
Угу. Все зрозуміло.
Гарантом виплати банку компенсаційних витрат є державний бюджет. Ще раз наголошую, що це є і залишається захищена стаття державного бюджету, яка не підпада-, не підпадає під процедуру секвестру бюджету. На поточний рік ці витрати, видатки державного бюджету заложені, компенсація відбувається. Що стосується е, того, якщо б, скажімо так, не було коштів, то я хочу сказати, що кредитні договори, які у вас є з банком, не передбачають ні штрафних санкцій, ні обов'язкової сплати тринадцять відсотків громадянином в разі, якщо державний бюджет не сплачує ці кошти.
У нас залишається менше двох хвилин. Якщо буде дзвінок, ми приймемо двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Пане Сергію, хочу вам їх повністю віддати. Ми з вами говорили про обсяги, ви говорили. Я хочу, щоб ми повернулися. Що ви хотіли зазначити? Я вам повністю віддаю цей час.
Е, я хотів би зазначити, що на протязі е, трьох років поспіль фонд реалізовував державні житлові програми, які давали можливість в середньому трьом тисячам громадян в рік покращити свої житлові умови.
Угу. На рік, так? Угу.
Трьом тисячам це мається на увазі квартир.
Угу.
Відповідно, сім'ям.
Угу.
Як мінімум дві-три особи в кожній сім'ї. Тобто ми можемо сказати, що за три роки реалізації як мінімум десять тисяч громадян, а конкретно там одинадцять з половиною, покращили свої житлові умови. Е, Ми маємо надію, що Україна перейде цей тяжкий переломний момент, який на сьогодні є, і економічний, і політичний, і суспільний, і надалі державна житлова політика буде залишатись одним з ключових питань, які будуть турбувати наших політиків і наших чиновників. І ми повернемось до обсягів фінансування і програм, і реалізації е, житла громадянам, які були в попередні роки, а можливо їх і перевершимо.
Слухаємо ще один дзвінок і завершимо. Прошу, ви в ефірі.
Скажіть, пожалуйста, а есть такая программа пятьдесят на пятьдесят на этот год?
Дана програма е, реалізовувалася Департаментом житлового будівництва Київської міської державної адміністрації, то я думаю, доцільніше було б поставити питання до них. Ну, наскільки мені відомо, в бюджеті міста Києва на цей рік даних видатків не зазначено.
Вам дуже сьогодні дякую, обов'язково побачимося. Вам нагадаю, що сьогодні гостем у першому блоці у нас був Сергій Комнатний, директор іпотечного центру в місті Києві та Київській області. Всі свої пропозиції надсилайте на нашу електронну скриньку. Зокрема, ще раз нагадую, що наступного тижня у нас у студії буде адвокат по земельних питаннях. Чекаємо все від вас. Пишіть, дуже раді завжди читати те, що надсилаєте. Переходимо до наступного блоку. У нас з вами це традиційно поради лікаря. Про термін вегетосудинна дистонія В С Д мало що відомо в медицині. Раніше в нас ця хвороба називалася взагалі вегетативний невроз. Що ж це така за хвороба підступна? Про це в наступному блоці. Не перемикайте.